Вітання, друзі! Через тиждень на вас чекає цікавий вебінар на тему відмінки в німецькій мові. Презентація вже готова, як ви бачите. Залишилося приготувати 7 чи 8 таблиць для того, щоб ви могли їх забрати. І тут ми розберемо не просто 4 відмінки, їхня схожість і відмінність з нашою рідною мовою. Пригадаємо, як відмінюються роди. Конкретно розберемо номінатив, після яких питальних слів, після яких дієслів вживається номінатив. Генетив, як бачимо, 3 випадки, коли вживається він, датів 6 випадків, те саме акузатив 6 випадків. І вся ця інформація скоро разом з тренуванням, разом з таблицями на нашому вебінарі. Слідкуйте!